Усім привіт-привіт, друзі! І нарешті я сьогодні знімаю для вас нове відео. Як ви вже зрозуміли, це відео буде з Ренесмі, так як давненько <laughs> вона не з'являлася вже на каналі. Зараз у нас десь приблизно 16:30, я щойно прийшла з навчання. І по дорозі я зайшла, забрала посилочку. Тут має приїхати нам новенький молдик. Коротше, зараз разом з вами розпакуємо і подивимось, що ж це за молдик. Так, розпакувала ми вже все, наскільки зрозуміло, це молдик Low Low. Ось. Буду я робити цю ляльку на замовлення. В неї вже, до речі, одразу вставлені очки. Але їх по-любому треба буде вийняти, тому що, ну, якби я так <laughs> розписувати не зможу. Ось. Тут ось ручки, але мені якась така голова велика, от просто дивіться, Ренесмі і цей молдик майже однакові. А ручки з ніжками менші, не знаю. Прикольний молдик, до речі. Видно, що голова досить тверда, але, в принципі, мені без різниці, тому що я все одно прошивати не буду. Ось. Нам тут ще й подарунків наклали. Це ось такий ароматизатор, типу як дитяча присипка. Він дуже пахне. Також бутилочку поклали таку в подарунок, іграшку і холофайбер. Наповнювач. Так. Ну, а зараз я хочу увімкнути Ренесмі мультики, також дати їй іграшки, вона буде сидіти гратися, а мені треба трошечки попрацювати. Я зараз вже майже завершила тінка, ну, розпис вже повністю завершений, залишилось от цей шар запекти, потім нанести закріплювач і все. І далі вже почну прошивку. І саме цим я зараз і хочу зайнятися. Запечу цей шар, потім нанесу закріплювач, поставлю сушитися. Ось. А Несі тим часом буде гратися. Ось наша коробочка з іграшками. Тут, звичайно, не всі іграшки, але Несі зараз, щоб трошки погратися, вистачить.
До речі, наскільки ви зрозуміли, у нас досить холодно. Несі ось в такому теплому-теплому костюмчику. Я також в теплій піжамі. Бо це просто капець, на вулиці холодно, а опалення досі не ввімкнули. Ну що, друзі, я вже попрацювала, зробила те, що хотіла, і зараз ми вже з Несі збираємося йти на кухню. Так, тому що їй вже час вечеряти. Так, ну що, вечеря для Несі вже готова. У неї тут кашка з малиною і також яблучко. Ну і в пляшечці у неї, звичайно, водичка. Тому зараз ми вже будемо вечеряти. Ну що, друзі, Ренесмі вже все з'їла. Вона зараз ще сидить, жує ось таку вафельку. Я тим часом піду помию її тарілочку і далі ми вже швиденько підемо купатися. Ну що, друзі, ми з Несі вже покупалися. Я вам нічого не знімала, тому що ми дуже-дуже швидко це зробили, оскільки у нас вдома досить холодно, як я вже і казала. І зараз будемо вже одягати піжамку, яку я, до речі, підготувала. Це у нас буде ось такий сліпік. Я його купила буквально декілька днів тому. Ми його ще навіть не міряли. Сьогодні от перший раз одягнемо. Також ось такі тепленькі носочки і чистий підгузок. Тому зараз будемо переодягатися, бо Несі вже змерзла. Переодяглися ми в піжамку. Подивіться, яка Несі мила. Клас, мені дуже-дуже подобається. Ця піжамка ідеально на неї сіла. Це, до речі, 68 розмір. Так. І зараз я вже піду робити їй суміш, і ми будемо потихеньку вкладатися спати. Ну що, друзі, я вже вклала Несі, вкрила її ось таким пледиком, приготувала їй суміш ось в пляшечці, і зараз будемо потихеньку засинати. Ну що, друзі, Ренесмі вже заснула, я їй також дала пустушку, тому вона вже зараз буде спати. І на цьому наш влог завершується, оскільки вже мені час іти вечеряти і потихеньку також збиратися, лягати спати. Тому всім па-па, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки.